Тут вже, бля, я думаю, вже мордобоя не буде.
Та ні, вже які.
Що?
Хочуть складати е, протокол адміністративного затримання. І е, куди там мене в ТЦК хочуть, так?
161.
Він нікуди не їде.
І, ну,
Ні, ми складаємо, дивіться, в нього є правопорушення, передбачене статтею 210 КУПАП.
Я це не бачив, цього правопорушення.
А ви і не можете його бачити.
Це фіктивне правопорушення, розумієте?
Ну, на вашу думку, є як є.
ну просто. е,
Я керуюся тим, що в нас є, і тим, е, що мені каже цей.
Зараз ми тоді викликаю е, я швидку допомогу.
Ви викликаєте швидку допомогу.
Так, да. Викличіть, будь ласка, швидку допомогу за адресою е, сім- Тобі погано було, да? Ти впав в обморок?
е, е, Я не впав в обморок, коли мені е, досі е, погано.
Адреса 70 а, 86. От ми її бачимо бусик 3212 і Н, який починає їздити. Ах.
Тікають, сідають в машину, що тікають? По-людськи їх треба брати.
78, се- будинок 78.
Ві- 86.
А, 86.
Проспект Миру 86. Да.
Як ми бачимо, працівники ТСК від'їжджають компанією. Два представника ТСК залишаються.
Ви понимаете, люди так не роблять.
Я розумію вас.
Я сам 11 років прослужив військовий, інвалід війни.
Я не потрібно.
Показати документи?
Не потрібно мені показувати документи.
Показати, иди сюда, блядь, обезьяна. Я тебе сейчас покажу, блядь.
Не, по- не переходьте на особисте.
Ця люд...
Ты нахуя людей лупишь, ты, блядь?
Обізяна.
Ебало завали, блядь. Ты нахуя
Все, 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 не
Ну то
отпиздил малого?
виражайтеся,
завали мені його.
Ты малого нахуя отпиздил, ты
ідіть до столу.
Ну візьми, завали мені його.
дебил.
Все, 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 все,
Урод, блядь.
А ви
заспокойтесь.
Чуєш?
бачили де це?
Заспокойтесь.
Бачив через вікно, да.
Заспокойтесь, дивіться. Е, я вам вірю, я поясню.
Ну.
Я вам вірю, дивіться.
Обезьяна тупорылая.
Тут є слідчо оперативна група, де буде проводитися слідчі дії.
Я это все видел через окно, я посмотрел.
Даже не боюсь сказати на бодікамеру це.
Вот тут вот на, на этом месте. Посмотрите, что с мужиком делаете с взрослым. Посмотрите, что с пацаном. 22 года пацану, что вы робите?
Мене тут не було.
Я знаю, вот, вот стоит.
Я вам поясню.
Оце учасник.
Завдані, я бачу факт. Завдані тілесне ушкодження одній стороні і другій стороні.
Ударив з голови. То, що я бачив, то, що він його схопив отут.
Згідно, згідно нашого чинного законодавства в правовому полі потрібно, потрібно, що одній стороні, що другій, оглянутись для першого в
То, що він схопив його. Да. Так, брат, слізем.
Ви ще гуляєте, так?
Я вам говорю, як свідок, як я бачив з першої
Да.
Як все розпочалося?
секунди і як це все происходило.
Е,
Скажіть, будь ласка, мені на
Як
проводилася.
камеру, ви можете д- на камеру?
зловили хлопця. Я можу надати свідки проти оцього чоловіка, який стоїть в капюшоні.
мені?
Зловив отут во, його, оцього от хлопчика в 22 роки і вдарив з голови. Ти не кивай той башкой, блядь. Я тебе сейчас несу, я тебе говорю.
Слухай, ну то візьми зроби, на що ти мені це
Так веди себя
А чого ти мовчиш?
говориш?
Так, все.
То ж візьми це зроби, ну то що ти це ой, блядь, сидиш?
по-человечески, ты, блядь. Чудо, блядь, в перьях, блядь. Ты видел себя?
Перець, блядь.
Перец, блядь. Ты нашу бьешь людей, ты терпила, блядь.
Чоловіче.
Нормально спілкуйся, блядь.
Чоловіче, блядь. Чоловіче.
Вы избили пацана 22 года, ты придурок, блядь. Иди воюй, что ты тут тусишь, блядь.
Ти чого тут?
А чо ти тут, а, блядь?
Я инвалид войны, ты долбоеб.
А ти в мене спитався, хто я, блядь?
Чо ти тут, а чо ти ореш, блядь?
Ти в мене спитався.
Ты людей бьешь, черт, блядь.
Людей, блядь, чорт, а ти з гуль собакою гуляєш, а я ще служу, блядь.
Ти служиш, ти так
Прикинь?
Ты инвалид, если ты слушаешь, ты.
служиш, блядь.
Черт, блядь.
А я на інвалідність не дивлюся, на.
І що він дар...
Ты что, ты что?
Да, я не дивлюся на інвалідності, блядь.
Та ти що? Чо ти ореш? Чо ти ореш?
Не провокуйте. Не провокуйте.
Чо ореш?
Не провокуйте, будь ласка.
Все сказав?
Що ореш?
Все сказав?
Не провокуйте.
Кажу, все сказав?
Ви зараз провокуєте, не провокуйте.
Ви все сказали?
А ти все зробив? Чума, блядь. Там в тебе що всередині?
Да, да, да.
Ноут. І, е,
А Достань, будь ласка, подивися, він затріснутий?
ні, ні, не має бути, бо е, дуже обережно прям.
Давайте не це, не нагнітайте.
Ні, то що, це що, що?
Ніхто йому, і хтось, я йому ламав, чи хтось ламав з нас.
Е, ми- ми- е, Я просто е, діста...
Дивіться, ні, дивіться, для речі якісь ці, нічого не ви балоном задули людей, так що давайте ви поки нічого не Хочете вдіти куртку?
Ні, добре.
Вдівайте куртку.
Секундочку. Що що? Е, Я е, е, студентський є.
Поки нічого не давай. Дай мені. е, сюди.
Я попрошу тоді відійдіть, будь ласка, ну.
Е, Він е, рідна людина, і
Що значить давайте мені, давайте, не давайте, ну. Що ви зараз хочете, щоб дали?
А що? Ви що зараз хочете зробити?
Я нічого не хочу, ми з ним нічого не робимо.
А чого вони блокують стоять? Чого? У мене три роки без змін.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Да.
Е, Ця людина вдарила
Три роки ніхто не міняє.
Оця от людиночка, блядь. Контужена, я бачу на голову трошечки, блядь. Зловила хлопчика, оцього, во, якому 22 роки. Його тут і збивала. Отут во, з голови.
Ну що це таке бити, іздіватись, крутити? Випишіть повістку, вони самі рішать, іти чи не йти.
Вот, все, все правильно, вот.
Випишіть, чого ви їх крутите?
Ти до нього не кричи.
Ні, він нормально, нормально
Не
Він нормально
об'яснив і сказав.
треба голосу. Не, не треба кричати
спілкується, ви до нього не кричите.
Пижена була ваша
голосом.
Просто дивіться, скільки вас
мама, ваша жінка і ваші
Тарас,
зібралося.
діти.
якщо ви бажаєте,
Будьте ви прокляті, бо ви не маєте права сьогодні бити нікого.
Нормально, то, що я бачив з вікна, я просто
Я розумію, що йде війна.
були неправомірні дії.
Ви підійшли сюди, чи ви Могли тут спостерігати.
Я наблюдала там.
Ну, то, то де- як ви дивились, скажіть?
Мовчки я дивилася, тільки на вашу стійку, на, як ви стоїте, як ви себе поводите.
Ну, то як ви?
Тільки за цим треба поспостерігати.
Ви все сказали?
Я все сказала.
Він має підійти, провірити, провірити документи, дати повістку, а він далі вже як
Ви все сказали? Ви все сказали?
Ви повинні контролювати свої дії, свої емоції.
Ви все, пане, сказали?
є далі суд, є далі поліція, розшук, розшук.
Ну, все сказали?
Це дитина. Чиясь так само.
Вот чоловіка цього, який, певно, не надав належне воспитання дитині своїй.
Ти ушлепок,
Що тут? Я вам
Все сказали?
який має захищати
Ну, ви все сказали?
все розумію.
територіальну цілісність не тут, не в Хмельницькому, понімаєш, а прикриваючись документами фальшивими.
А фальшивими?
Так, да, здійснює тут агітацію.
Ваша дата народження.
Е, н- відійдіть, будь ласка.
Що це я маю відходити?
Кажіть, хай там знімають.
07 06 85.
Ви знімаєте дані чоловіка, відійдіть, будь ласка, або опустіть камеру, можете стояти, не заважайте.
Гірше.
Після того, як він вдарив, що сталося?
Далі він почав його оттягувати. Кричав про до- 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 допомогу, син ваш. Ото, що я бачу. Неправомірні, неправомірні дії були 100%.
Ви можете представитися?
Я не представляюсь нікого. Я просто вам то, що побачив, щоб людям було, як я побачив з першого разу, як вони його схопили, я отут воно написано. Якраз вийшов.
А чого ви хлопцеві осталого не підійшли?
Я не поняв.
Годину м'яли.
Я не зрозумів.
А чому ми визивали
Е, Чому ви не надаєте допомогу?
Бо я звертався.
Ми визивали поліцію.
Це ви зверталися?
Йому погано, від чого?
Вон тій людині погано.
О, що ви кричите до мене?
Підійдіть, вон
Я при чому?
Відволікай людина, якій погано.
людині погано.
До кого ж?
Дайте допомогу, а не до поліції бігом.
Вот, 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 да.
Хлопцю спочатку підійдіть.
Ну, і, е, мене побило, е, мені, е, е, мені ще трохи ніби задуло е, в очі, тому я воду зараз п'ю.
Свідо...
Що вас зараз турбує?
Е, Зараз, е,
В нього сердечний напад.
Сердечний
зараз
Він хоче
напад.
е, мені погано, бо.
госпіталізацію.
е,
Він задихався.
Ну давайте пройдемо до машини, будемо вас оглядати в машині.
Добре.
Іди давай, бери сумку.
Е, е, Рюкзак.
Він сознання тіряв, задихався, йому погано, і бідний мокрий був.
Бери.
Щас я перепрошую.
Побили його, чавили, сліди на шиї в нього є.
Я вас теж зараз.
А що ти тут робиш?
Блядь, ідіть вже нахуй, чоловіче,
Дивіться, ви, ну, ви опять
Що ти тут робиш?
блядь, не займайтеся мене.
пристаєте, ну. Пройдіть, будь ласка, ну ви, ви що цепляєтесь до людей всіх. Хочете знімати, знімайте, ну, питань немає. Але ну для чого ви с- спеціальну камеру?
Не цей.
Зараз ми його оглянемо, добре?
Ага, все, плюс.
Оглянемо, а потім уже.
Підійдіть, будь ласка, до сюди, от, біля нього, постійте, будь ласка.
Пишіть, будь ласка, телефон і зверніться до адвоката.
Де, біля кого? До адвоката зверніться, до кого підійти, ви кажете?
Щас, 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 щас. Постійте отут, от, бо от коршуни стоять.
І на нас двох треба.
Ні, ні, потім його, давайте по одному.
Пішли.
Почекайте, ні, почекайте, не, не, ви.
Я не поняв, блін, що це значить ви його туди забираєте?
Посадіть закапати каплі.
Почекайте, почекайте.
Будь ласка.
Відійдіть від машини!
Хвилинку. Що ви зразу всіх туди затикаєте?
Відійдіть від машини.
Що хочете, щоб його там побили, чи що?
Послухайте, це швидка. Ніхто його не б'є.
Я теж хочу зайти туди.
Зараз огля- огляньте так на на вулиці. Не, не чекайте людей. Не чіпляйтесь, будь ласка.
Щас, хвилинку, я.
Та я вас не я вас щось трогаю. Просто ви камерою не чіпляйте до людей. Ви прямо на пряму е, камерами б'єте. Ну, не трогайте так людей.
Підіть, будь ласка. Оце я так поняв, що поліція. Ви так і не представились, шановний.
Я вибачаюсь. Ну, не, не цепляйтеся. Ви підходите до людини і просто не цікаво.
Да, це ну, людина ж має представитись чи ні.
Не. Ну, зрозумію, ну не камерою, не тикайте так камерами. Люди, тому що люди ну, реагують по-різному.
А зараз можна його добрати?
Кого?
Цього, що ви пишете.
І тут все скажи, хай за мене.
Дивіться, зараз я вам ще одного напишу. Оцього можете вже набрати.
Алло.
Іван.
То доберіть його, щоб зараз під'їхав.
Я.
Є наш ми ж на машині. Я сяду за кермо. То куди? Я беру ми свою групою так і їдемо. Яку?
Угу.
Олег їде за рукою, я приїду з вами.
Я їду в лікарню зараз, трошки незручно, можете вас три хвилини не було?
Я батько син, е, скажіть, будь
Да, да, да.
Ну, да, ми надаємо допомогу, пишемо кардіограму зараз е, і повеземо в травмпункт для подальшого
ласка.
Я...
обстеження. Вам допомога потрібна медична, так?
Да, да, конечно. Да, мені треба
Да? Е, дивіться, ми будемо вести в лікарню, то я викликаю ще одну бригаду.
А можна самому доїхати приїхати?
Я вибачаю, це вже медичні ці, ну, ви ж
Е, ви можете в
Так, це
не маєте права.
травмпункт.
нормально.
То травмпункт забрати?
Ні, так ви не маєте права знімати вже
Да, або, або в очний травмпункт.
Да.
Е, Краще всього в очний травмпункт, це обласна лікарня.
Ну то все тоді. Все хорошо, куди?
Да. Бо якщо треба, я вам можу викликати ще одну бригаду.
То обласна як ми? Ні, то ми зараз приїдемо самі, чи як?
Не знаю. Ну ви можете самі звернутися.
То все, то ми, самі- ми самі проїдемо, да, да.
Очний травмпункт, обласна лікарня.
Все хорошо, ми зараз приїдемо самі.
Це обласна, да, лікарня зараз?
Да.
Тоді забрати того їдемо.
Е, ні, хворого чи за кого?
Да.
Ні, ми в травмпункт його повеземо.
Міський.
Що, як кардіограма?
Зараз ще пише.
Що ви кажете?
Кардіограма як?
Пише.
Зараз пишемо.
Так. Це слідчо-оперативна група.
А ви сняли?
То зараз нам знімати. То я би хотів все-таки, ви, я так зрозумів, від е, потерпілого не брали нічого?
Потерпілий поїхав в лікарню. Зараз до нього теж за ним поїдуть працівники поліції.
Він ще не поїхав.
Тоді свідчення в нього будуть брати там. Дайте людині нададуть медичну допомогу.
Ага. Ага.
Ага.
Я пробачаюсь, можна мені?
Да, да, кажу.
Ну, хлопці мене питали, я цього не бачив. Бо там отой, що зараз сів машину за руль, ТЦК, він гражданин. І каже, ну що ж він? Кажу, він будуна туди. А він каже, він е, був за рулем. А зараз цей сів за руль, то еле заліз в машину заліз, і поїхав. А він сам за руль. Поїхав і все. Той, що Ну то я ж не бачив.
Я не обов'язково, там просто потрібно людина, щоб бачила, що ми вилучили за
Ну, і по наші теж. Ну, видно, що
Ви з людиною
людина така
По сторонам було?
Я якщо тут став
Прикинь, будь ласка, до
Ага, по сторонам дуже.
Ви бачили щось, коли це сталося?
Не бачив. І бачити не хочу.
Ставлю, шлагбаум. Ще ті ляхи і стоїть тут розказують. Знаю працівники ТЦК, які дійсно були там і які відрізняються, вони
Да?
Ви щось скажете?
себе так не поводять.
А що я скажу? Я не знаю.
Що таке зробив?
А вон мужчину затримали. ТЦКшники. Час. Нічого, скорі зараз.
А ви де?
Ви щось бачили?
Я бачила все, в мене навіть на диктофоні записано показання його.
І що з чого почалося?
Ну, так як люди говорять, бо я з самого початку не бачила, що е, працівник ТЦК його вдарив з голови, я так зрозуміла, а там вже вони почали виясняти стосунки. Я точно не знаю.
А ви можете мені скинути на відео то, що ви засняли?
Да.
Скиньте, будь ласка, на 093.
Ну, яка різниця? Е, на якій підставі вони взага- взагалі приміняють силу?
Так, да. Звати, а вас Іра.
Ірина.
А в того чупика забризкано.
А?
А в того чупика забризкано.
А він його з е, балончика.
З балончика перший, да.
А, ваш е, правильно зробив.
Так, 093 745 57 62, правильно?
Так, да.
Ой, наїдали мозолі, то вперед, напередок.
Сергій Мороз. Іра, я буду вам вдячний. Ви десь тут живете?
Я там ще, у мене там ще є на, на диктофоні розговор, якщо що записано.
Да, ви мені це, я потім з вами зв'яжуся.
Да, там, там багато. їх.
Ви...
Ну я вам поскидаю всі, що в мене є, бачите, бо їх багато.
Так, да. Буду вам дуже вдячний. Все, бо вони хочуть йому зробити непокору, так
Ви в будь-якому випадку е,
Ну так а що не покора, скільки ми, 22 роки?
адміністративно.
Правда правдою буде.
Чудово живемо, чудово розквітаємо. Що ви теж зараз да, їдете чи як?
Можливо, хочете допомогти. О.
А, да, візьміть, будь ласка, в цієї людини покази, вона тут
Потрібно побути понятою.
Ні, ну якщо всього, то да, допомогти йому, то він, він оборонявся теж, бо як його товкли тамо, а балончик тут.
живе.
А почали то там товкти його.
Там є відеофіксація поліцейського було, я думав, що там е, показувати.
Ідіть.
Ви записалися до неї?
Да.
Так, да? Дайте ще мені, будь ласка, ваш телефон, якщо можна.
У мене немає, я телефон не дав, не пам'ятаю.
Ну, адресу тоді, чи хто ви, що ви.
Ні. Будь ласка, я підійду, то не буду, мене знайдуть.
Да. Ви живете, да?
Так, ну так того.
Ідіть, будь ласка.
Все, гарного дня вам.
Навзаєм.
Іра, що ви йдете, да?
Я вам скину то, що вам надо.
А ви поліції також скинете, да?
Якщо не надо.
А що, поліція не хоче, щоб її скинули?
Ще раз?
Візьміть, будь ласка, е, вона свідок, е, візьміть, будь ласка, покази з неї.
Що? Що ви хочете?
Ну так в мене взяли покази вже.
Іра, дякую вам.